Всім привіт, мої котики! Сьогодні ми граємо в Doors. Да, я, я нарешті осмілилась і захотіла пограти в Doors. Я пішу до одного. Так, уйди. Зараз. Тут е, там хто? Ой. Все, я йду. Е, понятно. Зараз пройду. Та ну дай, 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 я пройду. А, точно. Все. В принципі, я знаю, як проходити його, так що ми пройдемо дуже швидко. А навіть в шкафчики не буду заглядувати. Якось пройду. Та ну, давай быстрее. Все. Я реально зараз не буду в шкафчики заглядувати, на яких зажигалок не буду брати. Капець просто. До мене налякали і ушли. Ох. Кстати, дуже приятний звук. Е, я надіюсь, що я там бачила коридори такі в похожі такі з цим. Тільки них дуже багато. О, капець, мені тепер ще ключ шукати. Ох. Ох. Я не поняла. Там якась штука була, чи тут у мене вдома щось типа мигнуло. А де це? Це тут зараз прозвучало, я таки не поняла. Мені, якщо чесно, стало страшненько. Е. Надіюсь, тут підсвітка буде хоча б якась. О, спасибо. Просто знаю, коли я типу проходжу, мене типу на ключі підсвітка якась. Це я просто пройшла, не бійся, Саша.
Я думаю, що я зараз. Це вікні? Фух, да, конечно. Тут. А, ну да, тут вікна. Я не... Капець, ну я знаю цю логіку Дорса, там треба переставити. Ті штуки непонятні, для чого вони вообще. Ох. Все, тепер відкривайся. Ой. Ну капець. Ну я не буду дивитися нічого, все. Я просто йду по... Ну це серйозно, якщо чесно. Ви просто б зараз бачили, яке в мене лице. О, бачу, де ця штука. Ми буваємо двері, оп. А чого воно тоді туди відлетіло? Я ж вроді всередину била. О, це вже нормально. Що можна йти? Ой. Трохи мене там зачухало щось. Ну капець, зараз ця псикалка на мене нападе. Бу-бу-бу. Все. Хто там постукав? <coughs> Що, я піду? Та тут, блін, де двері? Де ти двері зніс? Ті. Якщо би бачила цей коридор, я б... Це коридор? Ой, це змазав. Я, просто, я постійно в цих коридорах кудись зав'язуюсь. Псикалка не нападе на мене. Типа та штука, то що пс робить. Мені страшненько. Хто тут? Ой. То я назад йду? Чи куди я йду? Уйди. Це взагалі якась друга двері. Де що? Де, я не знаю. Де ти? Спасибо. Я поя... Я не туди пішла? Чи я куди пішла? Я взагалі не знаю. Я, я тут а, слабо видно, де що. Тут просто дядя псик. Привет. Пока. О, хто тут? Що? Кап...
Не страшно. Короче, йде туди, там виходу немає. Чи взагалі я туди йду? Не сюди. Я туди йду. Та ну блін. За... Псикалка, де ти? О, спасибо. Все. Я, я тут піду, тут немає. Зараз було шістнадцять, а вісімнадцять буде сімнадцять. Та ну капець вообще. Що це таке? Псикалка, де ти? Я тебе не бачу. Все, ладно, щоб вижила. Що, реально вісімнадцята дверь? Я поняла, мені треба шукати ключ по всім квартирам отих. Це все быстро найду, я вам чесно говорю. О, слиточки, все нам треба. Ох. Тут нічого немає. Йдемо далі. А я зараз буду по кругу ходити. Куди я ще там не, зас- не зайшла? Я тут все, все по кругу ходжу. Я чесно, чесно, я по кругу ходжу. Боже. Шукав. Та ну блін, куди я лізу, йди. А, мене там. Тут повна тишина, це в мене десь тут в квартирі. Ах. О-о-о-о-о-о-о. Оце мені і треба було знайти. Монетка, спасибо. О, спасибо, спасибо, спасибо. Яка вісімнадцята дверь? Тут. Де, де дев'ятнадцята? Слава тобі, Господи. Це якісь такі цифри непонятні таке. Ох. О, я знаю, зараз ті шкафи обваляться, мені треба туди. Сідаємо сьогодні. <clears throat> Скоро буде. Блін, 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 блін. Куди? Куди сюди? Сюди? Куди? Все.
Що? Капець, мене злякали. А що, двадцять один вже пройшла? Двадцять четверта. Все, все, тепер треба залазити, так? Та ти бистріш лети. Все. І також. Я не по... А. Що? двадцять п'ята. двадцять п'ята. двадцять п'ята. Все. двадцять шоста. Ну зараз. То есть, я должна тут зараз кар картини в цій кромішній тьмі шукати. Чи нічого не треба? Ех, куди мені йти? Скажіть мені, я отут ось топаю, топаю, топ. Топаю, топаю. Надіюсь, мені сюди. Ой. Конечно. О, Боже, де? От як я тут щось відшукаю, скажіть мені. Па-па-па-па-па-па-па. Будь ласка, скажіть мені, де що до те. П-п-п-п. Я не знаю вже. Тут тут просто підсвічується, да. Я дурачок. От як я не можу знайти? Спасибо. Під, підожди. Тут, тут щось світилось? Ось ця ось дверка світиться, я так. А сам світло. двадцять сьома двері.
А тут ще один камін. Ви нічого мені не... Я не знаю, якщо я зараз... Е, І страшненько стає. О, спасибо. Це від розбитий ключ. Я думаю, що все хорошо буде. Пожалуйста, тільки не лякайте мене, мене так здоров'я. Що це? Хоч спасибо. Що це? Ну, тут очевидно, зараз зайдемо. Зараз буде тридцята двері, і вона сама страшна. Я вам говорю. Я зараз залізу в шкаф. Мені страшно. Ну ладно, все. І також серце там стукає бешено. Та ну блін, залізь! Залізь! Слава Господу тобі. Ну й чого ніхто не їде? Все, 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 йде. Ну що ви? Вже тридцять перша двері. Це тридцять друга. Ох, блін, зараз та псикалка на мене нападе. А де выход, собственно? То есть все до мене тридцять друга двері. Все, це тупик. Все. А чого немає того Раша? Ой. Я, я забула, як його звати просто. Па... Все, мені хана. Мені хана. Все, я знаю, що тут якийсь монстр вилізе і все. Ще то він должен на тридцятої двері вилазить. У нас тут другий розклад. Все. Все, спасибо. Я поняла. Я поняла намек. Спасибо. Да. Эй, нафіг іди. Нафіг. Ой, блін, достав цей.
Ну, просто капець, капець, капець. Не, не оборачуйся назад, просто не оборачуйся назад. О, блін, ці руки тупі. Все. Все. Та його звали Сік. Думаю, на цьому можна закінчувати. Всім пока.
С учителем лучше не шутить.